Холодно на дворі, діти, та, може, не квітнуть квіти. Та в садочку у малят є чудовий гарний сад. Тут у нас рослини різні, всі зелені, всі розкішні. До вподоби вони нам і дорослим, і малюкам. Дітки, подивіться, скільки у нас багато зелених друзів. А як ми їх називаємо? Кімнатні квіти. Усі кімнатні квіти зелені, чудові, різноманітні. І кожна квіточка має свою назву, своє ім'я, як і ви, малята. На віконечку у Ані гарні виросли герані. Цілий рік вони цвітуть, завше радість в дім несуть. Чи ви знаєте цю квітку? Це алоє, любі дітки. Мов зелений їжачок, має безліч колючок. Ось бегонія, малята. Квітку цю потрібно знати. Простягла вона листки, вас вітає, малюки. Це фіалочка маленька. Ой, яка вона гарненька, так приємно на вікні усміхається мені. Давайте ще раз повторимо назву кімнатних квітів. Герань, алоє, бегонія, фіалка. Молодці, малята! Усі кімнатні рослини милують наше око, створюють гарний настрій. Чи не так? А якби всі вони раптом зникли з нашої кімнати, чи стало б у нас гарніше? Звичайно, ні. Для чого вирощують кімнатні квіти? Щоб було затишно, гарно. Так, кімнатні рослини, особливо в холодну пору року, коли на вулиці вже немає зелені, несуть нам радість, затишок та красу. Погляньте, які різні є квіти. Але у всіх рослинах є одні й ті самі частини. Давайте пригадаємо їх. Що це? Стебло. А це квітка. А це листочки. Малята, а корінь ми можемо показати? Ні. Чому ж? Де знаходиться корінь будь-якої рослини? У землі. Що п'є рослина коренем? Водичку. А щоб наші квіточки водички попили, треба, щоб їх діточки добре полили. Що допоможе нам полити квіти?
Лійка. Але погляньте, на листочках залишився пил та бруд. Що робите ви, діти, коли забруднили ручки або ніжки? Миєте їх. Тож і нашим квіточкам потрібно умитися. Як же ми це зробимо? Великі широкі листочки ми будемо протирати шматочком м'якої тканини. А рослини з маленькими дрібненькими листочками ми будемо умивати за допомогою оприскувача. Малята, розкажіть, що можна робити з квітами? Так, милуватися ними, поливати, мити листочки, обризкувати. А як ви думаєте, чи можна гратися кімнатними рослинами? Звичайно, ні, цього робити не можна, бо квіточки такі ніжні, ми просто зіпсуємо їх, і тоді вони зав'януть і загинуть. Тому ми з вами будемо гратися штучними квітами, іграшковими.